Знаєте, мої хороші, що я хочу сказати? Я дійсно не така. Коли ви хейтите мене і кажете, що вона себе занадто любить. І ви праві, я на це навіть не ображаюся. Хочу сказати, ще недавно, може навіть років 2, я вже тут була в Туреччині, я себе не любила. І ви так само не любите. Чому я не така? Чому мене багато хейтять? Тому що не кожна жінка насмілиться про це сказати. Не кожна жінка не зможе себе так вести. Я реально розумію, тому що багатьом завидно, вони так поступити не можуть. Вони залежать від чоловіків, аб'юзерів, від дітей аб'юзивних і тому подібне. Тому що зробити цей крок, полюбити себе, це дуже важкий крок. І дуже часто мене це кажуть, вона любить себе. Дивіться, які кроки ви робите неправильні. Я теж стидалася піти на море в купальнику, себе показати. Я стидала, але ми ж ходимо на море, в басейн. І що при цьому ми говоримо? Дивіться, тільки що проскользнуло відео, яке я просто міряю брючки, і там нічого не видно. Я просто передягнула брюки, а мені багато людей написали, що це жах, це неприпустимо, що люди скажуть, вона наскільки себе любить. Мої хороші, я просто себе лікую, я себе заставляю бути щасливою. Мої хороші, тому що ми жили за принципами, за принципами. Чоловік має бути нагодований, діти мають бути нагодовані, внуки мають бути товсті, їсти котлети, їсти домашню їжу. А їм це не потрібно. Де написано? Де написано про те, що не можна себе любити? Де написано? Виявляється, я так зрозуміла, але це буквально ще 2 роки, я цього не розуміла. Ще 2 роки тому я жила в інших стосунках, і я кожен раз себе люблю. Кожен раз, як мені чоловік каже, що треба зробити це і це, я кажу, не треба. Мені не треба. А я не хочу це робити. А все почекає, весь світ почекає, тому що я хочу полежати. А якщо ти хочеш, щоб тобі щось принести, то ти так само працюєш, як я, можеш сам собі зробити. А якщо ти хочеш, щоб тобі хтось зварив борщику, мій хороший, то за це треба заплатити. Жінка така сама людина. І наші діти нас роблять інакшими. Я пам'ятаю, як Єва приходить і каже, я не зрозуміла мені, мамо, а ти чого цілий день сидиш на кухні? Тато ж нічого не робить, він же ж такий самий, як ти. Він так само ходить в туалет, він так само їсть, харчується, він прибирає, робить те саме. Розумієте, ця дитина, хто народив, мої хороші, в пізньому віці, він розуміє, що наші діти прийшли нам в допомогу.
І тому я не така. Тому я не така. Можна подумати, мені 55 тільки сповниться, а мене вчить моя найменша донька. Розумієте, по-іншому у мені все перевернулося. І я це доношу вам. Розумієте, я доношу вам, багато хто мене розуміє і багато хто змінює своє життя. Змінює життя своє, і це станеться тільки тоді, коли ви любите себе. Не можна любити себе занадто. Не можна. Не можна жити для людей. Оце не можна, оце гріх. Оце великий гріх, коли ти себе кидаєш в жертву, коли ти накуповуєш кучу непотребу і розказуєш потім дітям, що ти для них старався, чи для чоловіка, чи для дітей. Ну це ж фарс, це ж фальш. Ти не старався, ти старався для себе. І я ще недавно обіжалася на старшу дочку, коли вона казала, це тобі треба було, я ж у тебе цього не просила. І нам часто це кажуть діти дорослі, що ти це все робила для тебе. І нас така велика ватага жінок, велика ватага жінок-українок, котрі зараз плачуть, особливо ті, котрі поїхали до Італії. І діти зараз їм сказали, а ми ж тебе не просили, котрі залишилися і всі років 10, 15, 20 працювали для своїх дітей і зрозуміли, що вони неправильно жили. І тому ці люди зараз мені пишуть. І я на них навіть не ображаюся. Я не маю права на них ображатися, тому що я недавно ще була така сама. Чим більше ти любиш своїх дітей, чим більше ти робиш для своїх дітей, ти себе кидаєш в жертву. І потім ти требуєш. Я зрозуміла по своїй мамі. Ніколи нам нічого не дала, ніколи нам не допомогла. Всякої херні нагребла, що тепер рік треба продавати, збуватися, щоб все очистити, всю ту стару енергетику. Все, а воно нікому не потрібно. Тому, мої хороші, любити себе, ще раз скажу, занадто неможливо. Нема на це терміну ніякого. Де ви бачили? Чи може є десь шкала любові? Ти себе любиш на 10%, чи ти себе любиш на 50%, чи ти себе любиш на скільки? На 30%. Де є та шкала, як ти себе любиш, наскільки тебе любиш? Ти не можеш себе любити забагато. Тільки тоді, коли ти починаєш себе любити, життя кругом тебе змінюється, мої хороші.
Тому дуже часто, коли мої підписники є такі, котрі мріяли купити тут квартиру, житло і так і не купили. Знаєте, чому не купили? Саме ті, котрі позвонили мені і сказали, що вони порадяться з чоловіком або порадяться з дітьми, вони ніколи свою мрію не здійснили. Здійснили тільки ті, котрі не радилися. Не можна порадитися з дітьми, котрі на той момент, по-перше, вони молодші вас, у них зовсім інші в житті цінності на той момент. Згадайте себе у 18, чи згадайте себе у 20, чи згадайте себе у 30. Мені син теж казав: "Мам, що ти ще собі придумала? Яка Туреччина? Ти собі щось". Ви розумієте, ви радитеся з тими людьми, котрі не можуть вам дати адекватної реакції. Такі справи робляться один на один з собою, з Богом і з собою. А Бог що це є? А Бог це є ви. Розумієте, якщо у вас нема всередині Бога, ні церква, ніхто вам не допоможе. Ходіть, моліться, і я думаю, що ви вже випробували, що ви молитеся, ходите, а потім гнівите на Бога і кажете: "Він мені ж нічого не допомагає", тому що Бог у вашому серці. Ви це є Бог. І коли ви полюбите Бога, тобто ви полюбите себе, розумієте, тоді полюблять вас всі, і буде допомога звідусіль. Я зараз насолоджуюся своїм життям, тому що я не така, мої хороші, я не така. Беріть з мене приклад і теж ставайте не такими. Дівчата, жінки, скільки би вам не було років, просто старайтеся бути не такими. Не старайтеся бути хорошими для когось. Це є наказуємо, ви є жертва, мої хороші, ви є жертви. Потому ви від усього світу чекаєте. Дуже багато мені пишуть в лічку жінок, що ось вони допомагали, вони все життя робили для дітей, а діти такі, от, те саме, їм то нічого не треба. Нічого не потрібно. Запам'ятайте, що каже пані Марина. Може, я така і страшенна сука, може, я така нехороша і якась там, і кажу вам, що все треба повикидати, все треба повикидати, мої хороші, все. І собі на старість 50 плюс, 70 плюс, 80 плюс купити гарну білизну, гарну блузочку, гарні шортики чи спідничка. Ви не можете повірити, скільки тут в Аланії ходять старічків у таких крутих шортиках, коротких, як у мене. Сьогодні у нас лайнер зупинився, і просто на них не можна наглядітися. І повірте мені, що так як вони сіяють і вони себе люблять, їх люблять всі. І гордяться за них діти. Ваші діти та онуки будуть гордитися Не тому, скільки вони важать, і що ви їм робите котлети і гарну їжу. Вони не хочуть котлети, вони хочуть бургер та піцу з магазину. Це настільки елементарно, мої хороші, і настільки дешево коштує. Вони хочуть гарну, круту бабусю. Вони хочуть гордитися своєю бабусю, навіть тією, що зайшла в TikTok, у Facebook, і куди ти не хочеш. Вони хочуть гордитися. І повірте мені, коли пишуть мені підписники і пишуть, де її діти дивляться, та мої діти мають приклад від мене. Мої діти будуть робити так, як роблю я, а ще краще, чим я. Розумієте? Вони не стидаються, тому що, плаваючи на морі і ходячи на морі в купальнику чи в шортиках на морі, я не несу загрози своїм дітям. Мої діти розуміють, що життя йде по-іншому, що їхня мама сучасна. Вони хочуть зі мною розмовляти, вони хочуть мені розказати свої якісь деталі. Повірте, їм не потрібні ні ваші гроші, ні ваш борщ, ні ваші якісь речі, якийсь посуд. Вони то все повикидають. Їм треба ви, щаслива бабуся, щаслива матуся, щаслива людина, яка себе любить. Отака їм потрібна. Мої хороші, а я вас люблю і вас обожнюю. Я рада, що ви у мене є, і вас з кожним разом стає більше і більше. Тому, мої любі, поділіться цим відео, якщо воно вам було корисним. А я вас люблю та обожнюю, мої хороші. І запам'ятайте, любити себе не можна забагато. Нема такої міри, щоб любити себе. Повірте мені.